Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо компактний портативний автомобільний пилосос від компанії Baseus, модель A2 Pro. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Так, в комплекті є інструкція з гарантійним талоном, невеличкий провід живлення Type-C на USB, додаткові насадки, ось така тоненька щільова і зі щіткою. І також сам пилосос. Дуже компактний пилосос, але в той же час потужний. Потужністю, як заявляє виробник, 80 Вт. Є вбудований акумулятор ємністю 2000 мАч. Приблизний час роботи біля 15 хвилин. Давайте вімкнемо його. Є дві швидкості в даному пилососі. Працює доволі потужно, не дивлячись на свої розміри. Ось так знімається у нас пилозбірник. Тут встановлений також фільтр.